Депутати пішли на новорічні канікули. Останній робочий день цього року вони навіть не досиділи до кінця. І після перерви всі майже розійшлися. Зате встигли зробити фото, привітати одне одного зі святами і навіть побитися. Повернуться до роботи аж за 3 тижні. Євгенія Токар детальніше.
Напівпорожня сесійна зала, ті серед депутатів, хто таки дійшов на засідання, складають новорічні подарунки і роблять хто що. В урядовій ложі нудяться міністри, спікер розшукує прем'єра.
Степан, а де Володі ще нема?
В п'ятницю, хоч і останню перед канікулами та за розкладом у депутатів традиційна година запитань до уряду. Поміж ялинок по черзі звітують міністри, з'являється і прем'єр. Щоправда, його, здається, не надто слухають.
І третє, на завершення. Одну хвилину. Я вам не мешаю? Дякую.
Коли питання закінчується, Гройсман згадує про все хороше, що сталося цього року, та вітає із прийдешнім.
Хочу привітати всіх вас, шановні колеги народні депутати, з наступаючим Новим роком. Хочу побажати всім миру, добра.
Урядовці обмінюються подарунками з депутатами та ідуть за ними, не чекаючи кінця робочого дня, і деякі лідери фракцій, мовляв, головне для країни вже зробили.
У мене настрій святковий, тому що цього тижня ми прийняли бюджет і що країна в новий рік йде з головним фінансовим документом.
Ті, хто лишилися, у перерві роздають інтерв'ю біля ялинки, фотографуються і як один запевняють, на відміну від колег, яких уже годі й шукати на свята, лишаться вдома, ще й працюватимуть.
На кордоні. Наші митники вже давно десь повилітали з України, вже на якісь Мальдіви і так далі. О, дивіться, скільки мені прислали відповідей. От, бачите, то все везу додому. Буду працювати на Різдво, буду колядувати.
До речі, один новорічний подарунок нардепи собі вже зробили. Ще під покровом бюджетної ночі. До 2 тижнів канікул собі додали іще один. Замість розпочати сесійний тиждень після Різдва вирішили ще трохи попрацювати із виборцями.
Абсолютно ж очевидно, навіщо це рішення приймалося. Для того, щоб подовжити канікули, для того, щоб сказати, що ми будемо працювати з виборцями, насправді це будуть закордонні виборчі округи.
Та в тому, що такі погані депутати, кажуть, українцям треба кивати лише на себе. Мовляв, бачили, кого обирали.
Топ-прогульщики, ну, наприклад, є пан Жеваго Константин. В нього там відсоток невідвідуваності парламенту, ну, один з найбільших. І що він четвертий раз підряд там стає народним депутатом.
Після перерви у сесійній залі вже зо 20 нардепів. Хтось виступає з трибуни, хтось фотографує порожні крісла. Щоправда, закінчити парламентський рік у спокійній атмосфері депутатам таки не вдається. Слово за слово.
Нардепів втихомирюють. Згодом позафракційний Михайло Головко пояснює, із колегою від БПП просто обмінялися компліментами. Для депутатів, каже, то звична справа.
Це перепалка, чисто словесна перепалка. Брехун сам брехун, знаєте, це воно так якби нормально для депутатів. Добре, гарно, веселих свят вам, все найкраще.
Наступного разу у залі парламентарі побачаться аж 17 січня. Євгенія Токар, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.